Привіт всім, друзі, кого знаю, кого не знаю ще. Хочу вам запропонувати помолитися за те, щоб був мир у всьому мирі, настав цей мир, і війни вони закінчилися, і перемога була за Україною. Господи Боже святий і праведний, молимо Тебе, щоб скінчилася війна у цьому році. Благаємо за Твою перемогу з неба та наше звільнення від рабства сатани, смерті та пекла. Пошли ангелів Твоїх і дай нам перемогу на землі, на воді та в небі. Прояви себе, Отче, щоб уся слава належала тільки Тобі. Боже, заступи, визволи, врятуй Твоїх дітей від сил аду. Господи, ми каємося в наших гріхах. Прости, Ісусе, та пошли силу Духа перемагати та проганяти усю силу ворожу. Твій час, Господи, прояви себе, сильний та могутній Бог. Також напишіть мені, якщо вам потрібна молитва та допомога. Я з радістю з вами поспілкуюся і допоможу вам. Благословляю вас, дорогоцінні.